День героїв, який в Україні відзначають двадцять третього травня, хочуть зробити державним святом. Відповідну петицію про встановлення Дня героїв зареєстрували на сайті президента України двадцять п'ятого квітня. Її автором є Леонтій Шепілов. Обговорити петицію з її ініціатором одинадцятого травня у Тернополі зібралися громадські активісти, депутати, керівники обласної ради.
Сьогодні відбулася така робоча зустріч з автором петиції про відзначення двадцять третього травня на державному рівні День Героїв. Хотілося б сказати, що в Тернопільській області ми День Героїв на обласному рівні відзначаємо вже багато років із політичними партіями, із громадськими організаціями.
Леонтій Шепілов вважає, що вшановувати героїв важливо не лише на громадському рівні, а й зробити двадцять третє травня державним святом.
Ідея зародилася, очевидно, з початку цієї російсько-української війни, тому що та жертва, яку несуть українські герої на полі бою, вона повинна бути відзначена державою і бути шанована державою. А враховуючи те, що сам День героїв він був встановлений на другому великому зборі Організації українських націоналістів ще в сорок першому році, і цей день відзначався і в українському запіллі, і в українській діаспорі, і має свої традиції.
Аби президент України розглянув петицію, потрібно ще понад двадцять дві тисячі підписів. Збір голосів планують завершити до двадцять третього травня.
Кожен з вас може зробити свій внесок в цю дуже добру, потрібну і актуальну справу. Для цього треба зайти на сайт Президента України, в пошуку знайти петицію про встановлення Дня Героїв і, використовуючи або через банківську картку, або через застосунок Дії, можна проголосувати, і цей голос буде врахований. Разом ми це зможемо зробити.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.